Сьогодні, 8 вересня, знову гучно тимчасово окупованому Криму. Як повідомляють телеграм-канали, в Армянську чути вибухи. Місцеві мешканці зазначають, там нібито спрацювало ППО. Уламки чогось збитого впали в районі залізничної станції. Пошкоджено житловий будинок. Користувачі мережі розповідають, що поряд з місцем подій знаходиться військова частина російських прикордонників. Колаборант Сергій Аксьонов підтвердив роботу ППО країни-окупанта в Криму. Також кримські телеграм-канали повідомляють, нібито ФСБ запобігла теракту на залізниці в Криму. За їх даними, терористичний акт готував севастополець. У нього виявили схованку, в якій був саморобний вибуховий пристрій. А ще один мешканець Севастополя нібито розніс імпровізований меморіал Євгену Пригожину та Дмитру Уткіну. Це помітили місцеві колаборанти, чоловіка затримали. На запитання, чому він копнув прапор Росії, севастополець відповів.
Потому что Российская Федерация напала на мою страну. Севастополь – это Украина.
Керівник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю телеведучій Наталії Мосейчук заявив, що ЗСУ повернуть Крим.
Крим буде повернуто, Крим – це наше. Жодна Росія там бути не може. Це наше і більше нічиє.